Так, продемонструю Skyrim. Тобі покажу. Як бачиш, droga głosu, Siłobrodzi wezwali mnie do swojego klasztoru położonego w wysokim Horonsgardzie. Коротше, я зробив так, щоб в основному гра була на польській мові. Російською я, відповідно, не хочу. Було б комфортно. Це відповідно само собою, але я буду краще польською, польською. Трошки знаю, трошки розумію, буду в цьому грати. На жаль, українською не можу встановити. Пробував текст, наче був український, тільки не говорили українською мовою. Тільки не говорили українською мовою, а англійською. І текст діалогу теж був переважно англійський, ламаний український. І баг був через мод той український з локалізацією, був баг і не можна було грати, наприклад, якщо я хочу з нею поговорити, наприклад.
Wciąż tu jestem.
І не було того віконечка діалогу.
To była daleka podróż, by zdobyć te wspaniałe towary.
Ruszajmy więc. Osłaniam cię.
Поняв, для мене то трохи...
Wejdź i zobacz, co mam.
Ні, ні, ми наше... Чим ще займує? Ладно, йдем.
Prowadź.
Йдеш? Йдем. Так. Карта відкриваємо. Мені потрібно ось сюди. Я хочу бандитів вбити. Тож летимо туди. Так, дивимося на карту. Це треба обходити. Так, подивимось, візьмемо фаєрбол. На всяк випадок, тут на нас хтось нападе. Лідія десь там біжить. Хм, ганяє. От, мені зараз комфортно це магію використовувати. О, там великани. Угу. Дивлячись по карті, там великани будуть. Велетні. Хм. А, ні, не можу, не можу. Це завелике. Коли були кісті дракони, я міг з ними взаємодіяти. Давай це, візьмемо лук. Я, мене бач, я мушу виймати стріли із-за пазухи. Ну, коротше, ладно. О, ні, лічення мені не треба. У мене ще такий класний прикол є. Я можу наповнити свою булаву магією, яку я використовую, наприклад, оп. І все, в мене тепер вогняна булава тимчасова, там навіть один скіл є. Звісно, Ну, все ж таки, я Довакін, драконороджений, і можу використовувати магію всіляко. Да. Встановлю... Я купив цю гру. Купив цю гру дев'ятого... Ні, дев'ятнадцятого лютого, ось. Що це таке? О, то це краб. Зразу вмер. <laughs> Так, ще трошечки нам залишилось. Так, я мушу вбити крабів. Там задихаєшся? Краб втік. Будем пиздитись, давай. Так, я мушу... Бо я хочу з панцир зробити, хелм. Що шлем собі зробити. Зік. Там характеристики наче дуже високі. Ай, тяжко стріляти. Але час від часу получає. О! Ха! Вона забила. Все. Давай, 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 давай. <laughs> Не хоче, бачиш? <laughs> Так. Де там моя булава? Ну, взагалі оця штука, ось. Це швидке меню. Теж такий мод, якщо хочу похилитись, ману, стаміну відновити, мікстура направи, слава, ще щось, кірка. А, ось. Навірно, з цими бандитами будемо зараз файтитись. Опа-на. Ти вже спати хочеш? Ну, вже трошки приловчився стріляти, вже інтуїтивно розумію. Але важко все одно прицілюватися, бо ж взагалі, от як ти, нема маркера ніякого, і ти мусиш вручну собі стріляти. Ну, я, наприклад, хочу вкрай цього камню стрільнути. От. Майже, бач, не вийшло. Хотів ось сюди вого стрільнути. Підбираємо свою стрілу. Е, давай мені краще фаєрбол. Ні, давай просто вогонь візьмемо і все. Так, це ось ці бандити, да?
А ми, а ми не будемо соромитися, ми давай зразу.
Jest tam kto?
Now ain't this a surprise?
Блін, магію забрав.
Chcecie stać?
Well, look what we have here.
Mogę z tobą skończyć?
Де та? Так, мені треба... Ой, стріли. Так. Блін. О, нормально. Так, це був сильний, у нього щось... А, нічого нема в нього нема. Так, що у нас тут ще є? Ножичок якийсь. Це що таке? Це покликання пори. Zwiększa regenerację kondycji dwadzieścia pięć procent przez tysiąc dwieście sekund. Окей. <laughs> Давай будемо метло якогось пиль. А що я не можу взяти? Застрягло, да? А це що таке? Хобіт? Що, всіх? Ти вже всіх позабивала, да? Мені не дала шансу. Так, лутаємось. О, ще одна скриня. З пасткою. Ха, прикольно. Так, наче все. Зараз підемо. М-м-м. Так, більш нічого нема.
О, у мене рівень піднявся. Да? Відповідно, будемо брати здоров'я. Що б я хотів би покращити? Дворучна бронь, єдноречна, не. Лучництво, леки, не, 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 не. Заклинання? Вообще. Ладно. Я як орк, в мене взагалі орк. Позвала твориш в кузнях столову і шкуране панцеже. Панцирі якісь тут. Так, ладно. Бля, якісь валуни. А, пастки тут були. Ти дурепа не бачила? О, ключ. М. На. На. Бівні? А вони наче дорого коштують, ні? І багато важать. Якщо треба буде, мабуть, потім їх скинути. Пастка. Оп, спрацювала. Хм. Можна, якщо що, навіть цей. Оп, оп. Оп, щось випало. А де? Десь випало? О, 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 о. І тепер можна Iron Ore. Металевий кусок. Ммм. Довго тут треба буде лупити.
Nie podoba mi się to.
Trzeba mieć ostry topór, żeby przeciąć cały ten tłuszcz.
Że... E?
Блін, ну він якийсь крепкий, слухай.
Someone's gonna get hurt.
You'll regret starting this fight.
Де моя булава? Мене луплять. Блін, мені треба вогонь взяти. А, в мене ще крик, а чого я його не використовую? Забуваюся. Я ще не привик до кінця з цими контролерами. О, задай ображень від магії звежентом. Ладно, потім вкраду цю магію. Що? Нормально. Ну, мамонта забили. Ха. О, там ще далі можна піти. То стільки крові, стільки. Де п'ять кілограмів. Валує сто п'ятдесят. М-м. О, ключик. Транспортація. Не розумію. Ні, цю я читав. Цю, тепер цю. І ось цю.
Так, тепер сундучок. Я ж не буду зламувати. Ммм, вага шість. Врахування чарів, що нарушення заживок мимо твоя регенерація. Ладно, візьму. Давай далі йдемо. Може щось там ще надибаємо. Пасточка. Ага. Нормально так лупило. От бачив, от нащо було ставати. Блять. А, це вихід на вулицю просто. Чи що це? Ну. Ай. Тільки не тикаюся на ці. Ну то. Ну то все. Треба, ну то все, йду збирати бівні і їх продам. О, ще якась халупа. Пустий. М. Все. Муа. Добрий день. Так. У мене ще є. Так, де ти є? Лідія. Я хочу тобі бівні свої передати.
Osłaniam cię. Czekam tylko na rozkaz.
М-м-м.
Ось все. Все.
Prowadź!
Ну то все, я задачу виконав. А, треба вийти. Хм, це все можна було собі збирати. О, відмичка. Сюди. М, вже темна ніч. Так. Задачу я виконав. Треба. А, а де той? Тіпуля? На горі чи що вони? Угу. Все, вставай.
Ah! What did you do? Stop that!
<laughs> Е, добре.
Doskonale. Wiele ci zawdzięczamy. Oto nagroda.
Ну, сто золота дала. Нормально. То все.
Miłego pobytu w Smoczej Przystani.
<laughs> Так, треба нам. Е...
Так. У мене є якась книжка. Я не знаю, що це значить. Транс... Ну, гляну, може в магії є опис цього. Ось. Давай зробимо фоточку.